Комбо хочу вам зараз показати пилочку і до неї повітродуйку. Можна придбати окремо, так само, але саме вигідніша ціна — це коли ви купляєте разом один та інший інструмент. Коротко про них розкажу. Дана пилочка, довжина шини 40 см, можна працювати на досить великих, скажімо так, об'ємних деревах. Є автоматична подача мастила, бачок окремо, звісно, працюючий тормоз до нього. Працює від двох батарей, має 40 Вт. Ось, 5 амперних. Включається все з кнопочки. Гарантія 36 місяців на даний інструмент. Виконаний з АБС пластика, безщітковий двигун. Включається з кнопочки. Зажали, є індикатор. Система безпеки, дві кнопки. Якщо нажимаєш на одну кнопку, воно не включається. Треба зажати обов'язково одну кнопочку меншу, потім більшу кнопочку, тоді воно починає працювати. Коли попрацювали, треба прибрати. Виключаємо, беремо батарею. Тут є батарея на повітродуйці, може бути двічка, або так само п'ятірка, і без проблем так само прибираємо. Даний інструмент, даний комбо-набір можна замовити у нас на сайті. Звертайтеся.